Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні вашій увазі відеоурок номер 8. Родина. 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 Мама. Мама. Тато. Тато. Дідусь. Дідусь. Бабуся. Бабуся. Син. Син. Дочка. Дочка. Тітка. Тітка. Дядько. Дядько. Племінники. Племінники. Брат. Брат. Сестра. Сестра. Онуки. Онуки. Діти. Діти. Дитина. Дитина. Дружина. Дружина. Чоловік. Чоловік. Дякую за увагу і за те, що продовжуєте вивчати українську жестову мову разом зі мною. До зустрічі! Па-па!